Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую до слухання Слова Божого. І сьогодні хотіла вам прочитати Євангелія від Матфія, 24 розділ із 7 вірша. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокуситься і видаватиме один одного будуть, один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво усім народам, і тоді прийде кінець. Амінь.